– Я тут все так гарно. Можеш повернутися в готель, закінчити всі свої справи, тоді зустрінемося. Це моя робота, Пранг. А ми твоя родина. Життя це не лише робота, Джейко. Це все, що відбувається тут довкола. Джейко, що відбувається? Ви маєте повернутися та сховатися. Ні, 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 ходімо Фу. з нами. Все буде гаразд. Ні, обіцяю. Звернути. Привіт, американця! Пекло вже близько. І ти це не зупиниш. Дякую за послугу. Ти допоміг йому завершити кривавий ритуал і своїми діями відчинив пекельну браму. Зараз демони вирвались, і вільно ходять по землі. все, гаразд. Я лише хочу знайти своїх рідних. Ти тепер хранитель, і єдиний, хто має силу зачинити браму Пекла. Ти готовий, Джейко. Переродження: дім милий дім. Татку, з тобою все добре, аж ніяк. У кінотеатрах з 24 квітня.